Добрий день, шановне панство. Продовжуємо вивчати версії Java, і сьогоднішня тема — версія 8, дата, методи. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Продовжуємо вивчати дати. В попередній частині розбирали тему дата створення, розбирали, які нові класи були додані в версії 8 Java, чим вони відрізняються від попередніх. Сьогодні ми розберемо, які методи є у цих класів. І давайте перший у нас це get. Так, переходимо. І так, get – це метод, який повертає значення по конкретному полю. Тут будемо створювати клас LocalDateTime. В принципі, різниця між класом LocalDateTime, LocalTime і DateTime в методах не дуже велика різниця. В принципі, розберемо всі методи, які є, вони є в LocalDateTime, тому що вони працюють із датою, і з часом. Так буде набагато простіше. Створюємо LocalDateTime через parse. От такий у нас буде рік, місяць, день, година, хвилина, секунда, без наносекунд. Тобто, в принципі, і так підходить. Далі виводимо, який є, який ми створили, а потім ми будемо брати у нього рік, місяць, день. До речі, день в місяці і день в році. Можна день навіть в неділі, година в дні, хвилина в годині, секунда в хвилині, мілісекунда в секунда. І можна не просто викликати метод get і передавати туди chronofield, а можна навіть викликати get nano, get day of months, get hour, get minute. Тут, в принципі, напряму, що вони роблять. Так, іди сюди. Ну-ка, get nano. А, тут просто одразу nano. Ну-ка, якщо get hour, вони одразу повертають типу hour. Окей. А коли приходить, давай, сюди в цей метод, він по полю починає з'ясовувати, яке саме це поле, який метод йому повернути. Можна і так, і так. Добре. Давайте запустимо. І подивимося, який буде результат. Давай, давай, давай. Ого, багатенько. І так, просто виводимо наш LocalDateTime, потім виводимо рік, потім виводимо місяць в році. Так. Ага. Перший. Потім day of year теж перший. Давайте зробимо, знаєте що?
Зробимо 2. Давайте 3. Тут зробимо 4. Що у нас ще? Day of week, hour of day, day of week. Ага, о, супер. Так буде більш цікавіше. То одинички, одинички, одинички постійно. І так, рік залишається. Далі 3 у нас що? Month of year, третій місяць, супер. Потім day of year, це буде аж 63-й день в році. Але day of month він буде четвертий. Для цього місяця він буде четвертий. Далі day of week третій. Тобто виходить так, що четверте число третього місяця 70-го року, 1970, це буде day of week третій. Так. Ну, середа. Виходить середа. Так, наступний hour of day 12. 12. Далі. Minute of hour 0. Ну, в принципі, тут хвилини і мілісекунди. Хвилини, секунди і мілісекунди, вони будуть по нулям. Можете пограти, додати, подивитись. Мілісекунди і нано, до речі, тут нано, ну так. Якщо можна в такому форматі ще й нано задати, тому що тут виходить, завершується секундою, наступне буде мілісекунда, а потім треба ще нано. Можливо, за один раз можна це вказати. Я так думаю, можна за один раз сказати нано. І ми отримаємо тоді і мілісекунди можемо, і нано. Добре. Наступний це with. With – це метод, який повертає новий об'єкт. Новий, підкреслюю, тому що ці класи, які працюють з датою часом, вони immutable, тобто незмінні. Метод, який повертає новий об'єкт із новим значенням по конкретному полю. Логіка, в принципі, вся така ж сама. Я тут вже більш працював з явними методами with months, with day of months, але можна так само, є метод with і туди передати параметр, якесь поле і вказати значення, або одразу викликати with months і передавати просто значення. Давайте запустимо. Ой, ну, типашка, то ж типашка, ладно, ніякої різниці. Так, що ми тут бачимо? 90, 1970, 01, 01, 12 є, зберіглось. Далі. Рік встановлюємо 2001. Що змінилось? Тільки рік. Йдемо далі. LocalDate with month 2. Так. Дивіться, я тут повертаю LocalDateTime. Я йому призначую сюди. Тому і він зберігає попередні зміни. Бачите? Якщо би не зберігав, уявно, Давайте LocalDateTime. Зроблю ось так: 1, 1. Щоб ви впевнились, що воно не змінює в самому. Бачите? Коли рік змінили, ми призначили тільки ці зміни, а далі ми вже змінювали нашу попередню зміну. І роки залишились ті, які були на самому початку. Нехай так залишиться. Добре. І так, тут with months. Ми тут змінили, тут було перший рік, ой, місяць, тут змінили на другий. Ну і далі всі вони будуть, тому що я знову перепризначаю на цю зміну. Далі, with day of month. Третій. Тут був перший, стало третій. Далі, with hour. Hour у нас тут 12, стало прям чітко 4. Далі with minute 5, у нас стало 5 хвилин. Далі with second 6, так як тут були нулі, воно його не показувало. Ми додали 6, щоб стало секунд, тепер показує, і додаємо нано. І ось таким чином, о, точно. Отак от його і, до речі, крапку сюди поставити. І можна вказати нано, можна брати звідси значення і мілі, і нано. Добре. Наступне це плюс. Або plus. Так. І так, plus – це метод, який повертає новий об'єкт із доданим значенням по конкретному полю. Тоді було with, то означає, що воно змінювало прямо на те значення, а тут plus, тобто воно додає до вже теперішньої. Наприклад, plus years у нас тут буде 1971, а не перший рік. Давайте запустимо одразу, подивимося. І так, як ви бачите, 70 рік, plus year, 71. Plus months став на один більше. Так, день був перший, став другий. Plus hours було 12, стало 13. Plus minutes було 0,0, стало 0,1. Second були по нулям, стало 0,1. Nanos одразу його сюди додавало. Так, і chronic years. Я тут показую те, що можна, як і зазвичай до цього, явно вказувати plus щось і якесь конкретне поле, або передавати. А тут, до речі, тепер першим значенням, чомусь вони так змінили. Раніше були спочатку яке поле, а потім значення, а тут зробили значення, а потім по полю. Ну, добре, якщо він так більш подобається. Можемо викликати метод plus, вказати значення, яке ми хочемо додати, і вказуємо поле, по якому ми хочемо додатись. Це рік. І знову робимо інкремент на 1, тому що у нас тут значення плюс 1. До речі, є метод мінус. Це логічно, в принципі. Мінус. Логіка вся ж та сама. Тому я, в принципі, не буду цього показувати. Тут воно плюс додається, а мінус віднімається.
Далі. Метод, я його назвав compare, а насправді там аж цілих три методи: це equals, is before, is after, але вони всі роблять порівняння. Тому я просто назвав саме цей метод, де буду показувати, compare, порівняння. І так, equals – це метод, який порівнює об'єкти на рівність. Друге, isBefore – це метод, який перевіряє об'єкт, що він раніше вхідного параметра. Вхідного параметра – це теж дата. Третій isAfter – метод, який перевіряє об'єкт, що він пізніше вхідного параметру. Давайте подивимося. Я створю LocalDateTime. Потім через from я створю дублікат, скажімо так, нашого попереднього LocalDateTime, але це є два різних об'єкти. Але, в принципі, значення, як по даті часу, вони мають однакове. І я роблю порівняння equals одразу тут нашого, який створив до цього, і який був створений, дубльований. Потім я LocalDateTime роблю мінус nanos навіть, найменше значення, яке може бути nanos. І перевіряю, чи воно раніше нашого LocalDateTime. Бачите, тут, до речі, мінус nanos створює новий об'єкт. Я якраз його і буду перевіряти з нашого першого LocalDateTime. Потім я знову LocalDateTime викликаю метод тут plus seconds роблю і плюс 1. Нова змінна, і цю зміну перевіряю з нашим LocalDateTime. В принципі, по суті, усюди повинно бути true, окрім тут просто те, що у нас консоль виведеться це значення. І так, наше значення і усюди true-true. Вони рівні. Просто я зробив from, і воно скопіювало всі значення, всю структуру всередині. Далі я додав, точніше, відняв навіть одну наносекунду. Ну так воно, в принципі, наносекунда, так. І порівнюю, і воно раніше на одну наносекунду, ніж ця дата. Теж правильно. І якщо я додаю навіть одну секунду вперед порівнюю, і що воно знаходиться після нашого LocalDate, is after true видає все правильно. Так. Наступне add zone. І так, в принципі, тут не zone, а add zone. AddZone – це метод, який повертає клас ZonedDateTime, розбирали на попередньому відео, на базі вхідного параметру ZoneID. Давайте розбиратись. Створюємо наш LocalDateTime, потім ми вказуємо, я хочу, щоб він був в зоні мінус 5. Це пишеться мінус 5, це години, а тут хвилина. Zone ID off. Давайте подивимось off. Ні, давайте отак Zone ID. Отут у нас є доступний перелік, який ми можемо використовувати. Всі інші будуть з помилкою, якщо ми вказуємо того, чого тут немає.
Ми кажемо, щоб в зоні мінус 5 було від дефолтного значення, яке ми створили LocalDateTime тут. Тут плюс 1 буде, тут Europe Paris, тут Asia Ho Chi Minh і Australia Darwin. Давайте подивимось, як це буде виглядати. 90, так, у нас тут 1970, ну, 1970, 01, 01, 12. Далі, тут, бачите, додаємо мінус 5, воно так, в принципі, показує. Тобто саму дату воно зберігає, але при цьому зміщення показує після нього мінус 5, тут плюс 0,1. Europe Paris буде теж плюс 0,1, але ще буде тут вказувати, якщо ми передали явно ось таким ось чином. Плюс 8 Asia Ho Chi Minh, і це буде плюс 8, і плюс 9,30 Australia Darwin. В принципі, цікаво, якщо поставити плюс 9,30 явно, і, ну так, в принципі, буде. Це цікаво. Воно ж є плюс 9,30, але при цьому немає явно. Так, немає тут чисто отак. Угу. Добре, давайте явно пропишемо час. Це плюс 0,9, 30, сюди давай. Australia Darwin. О, так повинно спрацювати. Або ні. Так, спрацювало. Отже, якщо існує аналог по часу, як Australia Darwin плюс 9.30, то можемо або писати явно Australia Darwin, або час, тому що, в принципі, по такому часовому зміщенню може бути і не тільки Darwin в Австралії, а ще й якісь інші міста. Тому, якщо ми немає нашого міста, ми можемо просто вказати явно час зміщення по зоні. Добре. Наступне це range. І так, range – це метод, який повертає коректний діапазон для конкретного поля. Тобто ми тепер не якусь конкретну хвилину, годину там, або день. Ми повертаємо діапазон можливих значень по конкретному полю. Секунди в хвилині, скільки їх? Зараз ми дізнаємося, скільки хвилин в годині, скільки годин в дні і скільки хвилин в дні. Так, давайте запустимо і подивимося. І так, виводимо наше значення повне. Дивимося, скільки секунд в хвилині. Від 0 до 59. Отже, виходить 60 секунд. Перша починається з 0. Тому і завершується теж 60 мінус 1. Далі, скільки хвилин в годині?
Теж 60. Годин в дні 24, тобто від 0 до 23. Далі хвилин в дні у нас виходить, ого, так, від 0 до 1439. А це цікаво. Давайте, скільки у нас тут виходить хвилин в дні. Скільки у нас хвилин в годині? 60. Беремо 60. Множимо. Так, хвилин в дні. Так, ми знали години. Тепер години в дні у нас скільки? 23, тобто 24. І так як воно бере 0, отже, буде мінус 1. О. І тепер у нас, типу, зробимо те ж саме. 0, дефіс. Красиво так виведемо і плюс. Але єдиний нюанс, так, йому треба спочатку зробити вирахування. І так, спочатку у нас множення йде, потім віднімання. Тому повинно бути коректно 0 і подивимося. О, цікаво, до речі. А, клас, супер. Все коректно, все порахувало. Хвилин в дні у нас буде 1439. От ми і перевірили, до речі. Далі. Adjust into. Оцей метод може бути не одразу зрозумілим, але я спробую його пояснити. Отже, adjust into – це метод, який повертає новий об'єкт на базі вхідного з тою самою датою, часом або датою і часом, який є в об'єкта, що викликається. І так, давайте спочатку покажу, що ми тут робимо. Піднімемо з консолю і буду пояснювати одразу на консоль. І так, створюємо LocalDateTime. Перший, LocalDateTime другий. І викликаю у першого adjust into і передаю як параметр другий. Далі створюю LocalDate. І в LocalDate викликаю теж метод adjustInto і передаю LocalDateTime first. Далі створюю тепер LocalTime і викликаю метод adjustInto і передаю знову LocalDateTime first. Тобто ми опрацюємо метод adjustInto одразу і на LocalDateTime, і на LocalDate, і на LocalTime. Давайте спробуємо. Запускаю. І так, що ми бачимо? У нас тут 1970, 01, 01, 12, 00. Наш перший. Ми одразу виводимо в консоль. Друге. 2002, 02, 20, 02, 02. Ось він. Тепер у LocalDateTime first викликаємо метод adjustInto і передаємо другий. І що ми бачимо? Ми бачимо перший.
Тому що в нас ідуть зміни в параметр, який ми передаємо LocalDateTime second, із даними, які є в LocalDateTime first. Але так як вони обидва LocalDateTime, вони фактично заміщують повністю ось сюди дата приходить, але повністю заміщується всім, що є ось тут. Тому і ми вводимо 1970, фактично ми вводимо це. А коли другий раз ми викликаємо LocalDateTime second, в нас LocalDateTime second всі дані заміщуються, які ми передаємо сюди. Мабуть, краще буде, коли ми почнемо зараз дивитися на LocalDate і LocalTime. Ми в LocalDateTime викликаємо наш LocalDateTime first і отримаємо, от, до речі, тут важливо те, що цей метод повертає той об'єкт, який ми передали сюди. Ну, в принципі, він повертає temporal, але якщо його зробити дебажкою, то сюди буде передаватись, мабуть, так. Оп-оп-оп. Evaluate LocalDateTime. Бачите? Він не повертає не LocalDate, а LocalDateTime. І тут також буде повертати LocalDateTime. Дивимось далі. LocalDate first. Так. Це у нас який виклик, до речі, так, 1, 2, 3, 4. Треба було якось їх помітити. Добре. Ми беремо, що тут у цьому виходить? Ми беремо ось цю дату і в неї заносимо дані, які є звідси. Тобто, LocalDateTime first що має? Рік 1970, перший місяць, перший день. 12 годин 00 хвилин і секунд. І буде заміщені вони тільки ось цим. Тобто у нас буде 2003 рік, 03 місяць, 03 день, а хвилини і години залишаться такими, які є. Давайте ще раз. Коли ми викликаємо у якогось, в принципі, local date, уявно, adjust into, то ми беремо ось цю дату, який параметр сюди приходить, і в неї поміщаємо дані, які є тут. Того, чого тут немає, наприклад, хвилин, годин, секунд, наносекунд, мілісекунд, то тут не змінюється. Ну, фактично, не тут створюється новий об'єкт на базі цього і сетяться тільки ті дані, які є в об'єкти, які ви викликаєте. Далі.
LocalTime. Ми викликаємо метод justInto, передаємо сюди. Ось це наша база, з якою ми працюємо. І змінюємо тут тільки ті поля, які є в LocalTime. А це хвилини, години, секунди і так далі. Тобто LocalDateTime first не змінюється день, місяць і, вибачте, рік, місяць і день. А змінюється тільки година, хвилина і секунда. Отаким чином цей метод працює. Спробуйте ще раз, або спробуйте самостійно, щоб зрозуміти, як це працює. І, до речі, коли ви почнете викликати один у одного, наприклад, якщо ви передасте, наприклад, ось сюди, подивіться, що в такому випадку буде. Чи буде якесь заміщення, чи ні. Або навпаки, викличте у LocalDate метод justInto і передайте туди LocalTime. Можливо, щось буде цікаво. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.